Дані монітори будуть в прямому ефірі по місцевих та національних каналах, та паралельно буде відбуватися запис даних моніторів. Підрахунок голосів буде відбуватися в прямому ефірі, в районних, а потім обласних центрах. Журналісти та люди, яким буде цікаво самим підрахувати, для них буде все у відкритому доступі, дана інформація, яку вони зможуть перевірити. О двадцять першій годині буде оголошений результат голосування, який і визначить переможця. Народ матиме змогу протягом трьох наступних днів перевірити та подати власну перевірку до прокуратури, якщо дійсно на цій перевірці буде показано та доказано факт порушення голосування або втручання. Після трьох днів дається п'ять календарних робочих днів на підтвердження або непідтвердження даного правопорушення. Людям буде видаватися їхній особистий код, за яким вони зможуть після голосування прийти в дільницю, ввести даний код та побачити, за кого був зарахований даний голос, чи саме за того кандидата, за якого голосували.